Black Friday або Чорна п'ятниця – так традиційно в США називається наступний після Дня подяки день. Саме в Чорну п'ятницю у всіх магазинах починаються колосальні розпродажі, знижки сягають 90%. Традиційно влаштовувати розпродажі в цей день почали ще в 19 столітті, проте офіційно термін «Чорна п'ятниця» з'явився у 60-х роках. Поліцейський департамент Філадельфії охрестив п'ятницю чорною через величезні затори із пішохідних і автомобільних потоків покупців. Чорна п'ятниця припадає на четверту п'ятницю листопада. Щороку майже 80 мільйонів людей з різних куточків світу користуються знижками Чорної п'ятниці в США. Переважна кількість магазинів відкривається о 5 ранку, хоча розпродажі в найбільших торговельних мережах стартують опівночі. Аби дочекатися відкриття магазинів і бути першими, чверть покупців ночують біля входу. Американка Христина Орта 2 тижні до початку Чорної п'ятниці прожила біля магазину, аби першою придбати телевізор зі значною знижкою. За 24 години покупці змітають із полиць магазинів місячну норму товарів і витрачають на це понад 60 мільярдів доларів. Чорна п'ятниця для деяких азартних покупців закінчується трагічно. У конкурентній боротьбі за дешевший товар люди зазнають інфарктів, учиняють бійки і навіть перестрілки. Слідом за роздрібними знижками Чорної п'ятниці в США стартує кіберпонеділок – грандіозний онлайн-розпродаж, шопінг для тих, хто не полюбляє скаженого натовпу Чорної п'ятниці. В Україні проводити свій аналог Чорної п'ятниці почали з 2012 року. Найчастіше це роблять інтернет-магазини. Українські знижки не такі великі, сягають від 5 до 50% і діють лише протягом короткого проміжку часу і на обмежену кількість товарів. У Чорну п'ятницю найдешевше обійдуться електроніка, одяг та взуття.